Що відбувається у зоні бойових дій на лівобережній Херсонщині?
Ворог продовжує штурмувати наші позиції.
Що потрібно З С У для просування до Криму і Азовського моря?
Мова йде про сотні тисяч снарядів. Нам треба велику кількість літаків.
Просування заради просування – це втрата життів і е, боєздатності підрозділів.
Які події можуть змінити лінії фронту на півдні?
І це якраз буде ключ не просто для півдня, це буде ключ для перемоги. Падіння режиму Путіна буде надзвичайно близько.
Які втрати несе армія Росії на Херсонському і Запорізькому напрямках? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Україна може досягти успіху у сухопутній війні. Про це написали колишні високопосадовці Сполучених Штатів Америки Майкл Раян та Роуз Геттемеллер в статті для Foreign Policy під назвою «Україна має шлях до перемоги». Для нового наступу Збройні сили України мають змінитися на морі і у повітрі, а також застосувати витончену комбінацію технік на землі, вважають автори статті. У двадцять четвертому році повітряні сили мають стати вирішальними для Збройних сил України. У матеріалі звертають увагу, що З С У вже вдається успішно не допускати російських військових на певні території повітряного простору. За цією ж стратегією реально створити і вікна повітряної переваги, навіть без додаткового озброєння, пишуть у Foreign Policy. За інформацією Генерального штабу, станом на дев'яте січня українські захисники продовжують заходи із розширення плацдарму на Херсонському напрямку на лівому березі Дніпра. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Також З С У продовжують активними діями завдавати російським військам втрат у живій силі і техніці вздовж всієї лінії фронту, повідомляють у Генштабі. Керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк зазначає, що на півдні військова ситуація залишається складною через постійну агресію російських сил і застосуванням озброєння, накопиченого на лівому березі Херсонщини. Крім того, надвеликою є і кількість російських військових. За словами Гуменюк, це десятки батальйонів.
Ворог намагається там е, облаштовувати і укріплювати свої рубежі оборони, які були зроблені ще за е, часів, коли вони м, в умовах е, нашого наступу і деокупації правого берега закріплювалися на лівому. З, в умовах е, підриву фактично всіх комунікацій з лівим берегом, я маю на увазі мости, сполучення правого і лівого берега, зокрема плацдарму, який зараз утримують сили оборони на лівобережжі, надзвичайно складна логістика, але тим не менш ворог продовжує штурмувати наші позиції, вибивати з сил, сили оборони з них А успіху немає.
Наталя Гуменюк каже, що зараз українські військові продовжують утримувати зайняті позиції на лівому березі і посилюють вогневі позиції на правому.
Є дуже потужна робота дронових підрозділів і протидія якраз безпілотними літальними апаратами дуже показова в нашій зоні відповідальності, тому що лінія фронту, яка проходить річкою Дніпро, це відстань. І відстань, яка е, має бути подолана з мінімальними втратами для кожної сторони. А подолати її можна якраз ось такою зброєю відстані – дрони, артилерія. І ми продовжуємо працювати. Росіяни зі свого боку мають укріплені рубежі, мають можливість розгортати там резерви, підтягувати свої додаткові сили, тому що їх розташування там вже стале, давнє, і вони там вивчили достатньо добре особливості місцевості, мали час облаштувати свою інфраструктуру оборонну і продовжують її укріплювати. І, знов-таки, немаловажний факт, вони ховаються за мирним населенням, збереження життів якого для нас є пріоритетною задачею.
Російські військові періодично поновлюють запаси техніки на лівому березі, яку втрачають у результаті контрбатарейної боротьби, зазначає керівниця об'єднаного прес-центру.
Якщо вони їх будуть втрачати, їм доведеться відходити на той самий другий рубіж оборони, який вони там собі вже побудували, і, власне, тяжіють до нього. Це спокійніше, це надійніше перезимувати в таких умовах. Але враховуючи, що за кілька тижнів росіяни готуються провести вибори, їм потрібні перемоги, їм потрібні виконання завдань на так зване е, зачищення територій. І тому вони щодня вдаються до тих штурмів, на які їх кидає військово-політичне керівництво країни.
Наталя Гуменюк додала, що зараз для Збройних сил України просування заради просування не є пріоритетом.
Наразі просування не є пріоритетною задачею, тому що просування заради просування не виконується в бойовому сенсі. Просування має бути виправдано з тим, щоб потім закріпити ці позиції і використовувати їх для подальшої бойової роботи. А просування заради просування – це втрата життів і е, боєздатності підрозділів. Такого військове командування України собі не дозволяє.
Військовий експерт Павло Нарожний у коментарі новинам Приазов'я розповів, що на запорізькому напрямку російські військові облаштували чотири лінії оборони і обладнали мінні поля, що можуть завадити українському наступу.
На запорізькому напрямку, ну, я не бачу в, найбли... в ближньому майбутньому перспективи прориву. Ну, для того, щоб прорвати цю лінію оборони, На, біля Роботиного, що нам треба? Нам треба декілька систем далекобійних П П О. Нам треба велику кількість літаків еф шістнадцять, тих самих, які би відкинули авіацію ворога, щоб вони не змогли її ефективно використовувати. Нам треба величезну кількість артилерійських снарядів. Мова йде про сотні тисяч снарядів, які треба для того, щоб прорвати цю лінію оборони. Але, ну, це погана новина, але і хороша новина. Крім Роботина, у нас є ще плацдарм на лівому березі на Херсонщині. І треба, ну, це, мало хто це розуміє, що воюють солдати, але для того, щоб перемогти в війні, треба зупинити логістику. Ну, тобто, війна – це про логістику.
На лівому березі Херсонської області, за словами Павла Нарожного, потужних укріплень російська армія не має.
Ну, зараз ми бачимо по відео, які публікують там морська піхота, там тридцять п'ята бригада морської піхоти, яка знаходиться там на лівому березі, ми можемо сказати, що там укріплень немає. Ну, тобто, або є, але ну, вони не дуже потужні, тому що вони пройшли їх відносно легко, ці укріплення. Відносно, ну, на війні легко слово таке, не дуже, ну, правильно його <laughs> використовувати. Тому можна сказати з великою долею ймовірності, що на лівому березі укріплень, ну, вони дуже слабкі, якщо вони там. Там немає мінних, мінних полів. Ну, тобто, такої ситуації, як під Роботином, там немає.
На думку експерта, прорив Збройних сил України під Роботинем буде можливим, якщо українська армія зможе порушити російську логістику, і російське військо не зможе отримувати боєприпаси. Насамперед йдеться про Керченський міст у Криму, зазначає Нарожний.
Ми бачили декілька ударів по Кримському мосту. Деякі з них були доволі успішні. Тобто, саме найбільш успішний був удар, коли на вибухнула вантажівка на мосту, це зробили наші ес бе у, і тоді був знищений як автомобільний прольот, так і залізнодорожна гілка була. Тоді по, ну так, вони спланували цю операцію, що по мосту йшов е, поїзд з дізелем, е, і вони в цю вибухівку підклали спеціальні є там такі терміти, ну це підпалюючі елементи, і завдяки цьому загорівся цей состав і був пошкоджене залізнодорожне сполучення. І це зупинило військову логістику, ну, доволі серйозно, десь приблизно на півроку.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на фронті на південному напрямку. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що на сьогодні загрози з боку російських угруповань, які розміщуються на Херсонському і Запорізькому напрямках, немає. Йдеться про підготовку саме до наступальних дій, додав оглядач.
Група військ Запоріжжя зараз вона має проблему з е, локацією Вербове, Новопрокопівка, Роботине, і вони намагаються там відтиснити Сили оборони України, які зайняли позиції, які тримають зараз там оборону. Для них це є основною проблематикою. Готувати в таких умовах наступальні дії масштабні неможливо. Більш того, за останній час група військ Запоріжжя, вона не збільшила свою кількість, а трохи зменшила. Так само, до речі, як і група військ Дніпро, зоною відповідальності якої є безпосередньо Херсонщина. Основною проблематикою для ге ве Дніпро є Кринки. Лівобережний наш плацдарм, та й не тільки Кринки. Є декілька локацій, на яких також закріпилися наші сили оборони, і все це турбує росіян.
Олександр Коваленко зазначає, що у двадцять четвертому році слід очікувати розширення плацдармів на Херсонському і Запорізькому напрямках. Для цього треба нівелювати присутність російської авіації, додав експерт.
Я думаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми побачимо розширення цих плацдармів, дійсно. Що потрібно, це повністю нивелювати присутність російської авіації в повітряному просторі на тимчасово окупованому півдні. Повністю, тому що саме авіаційна компонента, вона найбільш дошкуляє, є найбільш загрозливою. Зараз трошки зменшилась кількість використання коригованих авіаційних бомб та і безпосередньо авіації росіянами після того, як було знищено троїх а, фронтові бомбардувальники винищувачі Су тридцять чотири, але загально а, вони починають потрохи все ж таки ризикувати та знову використовувати каби. Якщо ми е, створимо такі умови, щоб росіяни не могли взагалі використовувати авіацію в нашому навіть повітряному просторі над окупованими територіями, це вирішить багато задач, як в обороні, так і в наступі.
Для успішного наступу на півдні українських військових мають забезпечити засобами протиповітряної оборони великого радіусу дії, вважає Коваленко. Проте суттєвих змін на Запорізькому напрямку очікувати не варто. А от події на лівому березі Херсонщини можуть вплинути на фронт, каже оглядач.
Саме лівобережна Херсонщина а, може впливати на ситуацію на півдні. Особливо, якщо ми говоримо про логістичні артерії двадцять два нуль шість, Е дев'яносто сім, а також Р п'ятдесят сім. Розширення нашого плацдарму та фізичний контроль цих логістичних артерій дозволить змусити росіян як мінімум відійти до Раденська, залишити Олешки, Голу Пристань і, і так далі. Тобто розширити зону нашого впливу, такий собі створити буфер а, безпеки навіть за межі Олешківських пісків. І тому о, це як мінімум. І тому я думаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році саме основна увага буде прикута до лівобережки.
Генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж вважає, що на сьогодні в Україні є реальні перспективи звільнення півдня – це Запорізька і Херсонська область, а також вихід на Крим. Проте для цього потрібно створити певні умови і змінити стратегію, додав Маломуж.
Головнокомандуючий генерал Залужний вже вказав, що дійсно двадцять третій рік був визначальним в плані збереження наших позицій на кордонах, включаючи Запорізьку область і Херсон по Дніпру, але і е, знищення величезних резервів противника. Ми сьогодні це маємо і в двадцять третьому, двадцять четвертому році вісімсот тисяч з чимось осіб щоденно. Це величезні втрати ворога. Але те, щоб проводити операцію по звільненню Запорізької, Херсонської області і Криму, е, потрібна нова стратегія.
За словами Миколи Маломужа, нова стратегія полягає в ефективному стратегічному наступі, який не розпочали у минулому році через проблеми із поставкою західної зброї.
Нова стратегія і нові види озброєння і боєприпаси дасть перспективу звільнення Запорізької області, проведення потужних операцій, удари з флангів з Херсонщини, а це удари по угрупуванню і відрізання південного коридору, який йде з Криму, снабжає і Херсонське угрупування, і Запорізьке. І, зрозуміло, це системні удари по Криму всіма засобами і входження на плечах відступаючих Запорізької і Херсонської області наших військ. Але Крим перетвориться не в фортецю, а в западню, тому що флот буде практично нейтралізований, Керченський міст знищений, і основні об'єкти військові, аеродроми, бази і пускові установки будуть знищені. Оцей формат передбачає і звільнення півдня, і звільнення самого Криму.
Генерал Маломуж вважає, що головним ключем до перемоги України у цій війні залишається Крим.
Основні ударні сили в нас наведення, якраз ми знаємо всі точки, зараз наводимо, наприклад, Саки, Бельбек, там, наприклад, от, пускові установки «Шахеди», пускові установки С чотириста, «Онікси», от все це відомо, де воно є. І частину ми вже знищуємо. А тоді одномоментно потужними ударами, високоточною, особливо західною зброєю, це наша територія, ми маємо право згідно угоди, наносимо удари по цим точкам. І, зрозуміло, тоді можемо потужно заходити в Крим. І це якраз буде ключ не просто для півдня, це буде ключ для перемоги нашої держави в цілому війні. Тому що після визволення Криму Падіння режиму Путіна буде надзвичайно близько, тому що його оточення і росіяни, які ще його підтримували, будуть розуміти, що Путін не здатний щось зробити. І ці всі реляції про якісь нові напрацювання на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, це буде блеф.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.